Кримінально-процесуальне право. Питання кримінальне провадження щодо застосування примусових заходів медичного характеру. Дане питання розглянуто главою тридцять дев'ятою ка пе ка. Відповідно до статті п'ятсот третьої визначено, що кримінальне провадження щодо застосування примусових заходів медичного характеру, передбаченими законом України про кримінальну відповідальність, здійснюється за наявності достатніх підстав вважати, що перше. Особа вчинила суспільно небезпечне діяння, передбачене законом про кримінальну відповідальність, у стані неосудності. Друге. Що особа вчинила кримінальне правопорушення у стані осудності, але захворіла на психічну хворобу до постановлення вироку. Якщо під час досудового розслідування будуть встановлені підстави для здійснення кримінального провадження щодо застосування примусових заходів медичного характеру, слідчий прокурор виносить постанову про зміну порядку досудового розслідування. Кримінально-правова оцінка суспільно небезпечного діяння, вчиненого у стані неосудності, повинна ґрунтуватися, ґрунтуватися лише на відомостях, які характеризують суспільну небезпеку вчинених дій. При цьому не враховується попередня судимість, факт вчинення раніше кримінального правопорушення, за який особу звільнено від відповідальності або покарання, факт застосування до неї примусових заходів медичного характеру. Примусові заходи медичного характеру застосовуються лише до осіб, які є суспільно небезпечними. Щодо порядку здійснення досудового розслідування у кримінальному провадженні щодо застосування примусових заходів медичного характеру та щодо обмежено осудних осіб, то відповідно до статті п'ятсот четвертої ка пе ка визначено, що досудове розслідування щодо осіб, які підозрюються у вчиненні кримінального правопорушення в стані обмеженої осудності, здійснюється слідчим згідно з загальними правилами. Суд, ухвалюючи вирок, може врахувати стан обмеженої осудності як підставу для застосування примусових заходів медичного характеру. А відповідно до статті п'ятсот п'ятої ка пе ка визначено, що під час досудового розслідування у кримінальному провадженні щодо застосування примусових заходів медичного характеру встановлюється безпосередньо перше – час, місце, спосіб та інші обставини вчинення суспільного небезпечного, небезпечного діяння або кримінального правопорушення. Друге – вчинення цього суспільно небезпечного діяння або кримінального правопорушення саме цією особою, наявність у цієї особи розладу психічної діяльності в минулому, ступінь і характер розладу психічної діяльності чи психічної хвороби на час вчинення суспільно небезпечного діяння або кримінального правопорушення чи на час досудового розслідування. Також враховується поведінка особи до вчинення суспільно небезпечного діяння або кримінального правопорушення і після нього. Відповідно до статті п'ятсот п'ятої визначено також інші обставини, які підлягають обов'язковому встановленню під час досудового розслідування.
Особа, стосовно якої передбачається застосування примусових заходів медичного характеру або вирішувалося питання про їх застосування, користується правами підозрюваного та обвинуваченого в обсязі, який визначається характером розладу психічної діяльності чи психічного захворювання відповідно до висновку судово-психіатричної експертизи та здійснює їх через законного представника або захисника. Якщо характер розладу психічної діяльності чи психічного захворювання особи перешкоджає проведенню процесуальних дій за її участю або участю у судовому засіданні, прокурор, суд мають право прийняти рішення про проведення відповідних процесуальних дій без участі такої особи. Ці положення, зокрема, визначені статтею п'ятсот шостою ка пе ка. Щодо участі захисника, то відповідно до статті п'ятсот сьомої ка пе ка визначено, що захисник має брати участь у кримінальному провадженні щодо застосування примусових заходів медичного характеру обов'язково. Які ж запобіжні заходи можуть застосуватися до такої особи? Відповідно до статті п'ятсот восьмої ка пе ка визначено, що до особи, стосовно якої передбачається застосування примусових заходів медичного характеру або вирішувалося питання про їх застосування, можуть бути застосовані судом такі запобіжні заходи. Перше. Передання на піклування опікунам, близьким родичам чи членам сім'ї з обов'язковим лікарським наглядом. Друге. Поміщення до психіатричного закладу в умовах, що виключають її небезпечну поведінку. Щодо психіатричної експертизи, то відповідно до статті п'ятсот дев'ятої визначено, що слідчий, прокурор зобов'язані залучити експерта для проведення психіатричної експертизи у разі, якщо під час кримінального провадження будуть встановлені обставини, які дають підстави вважати, що особа під час вчинення суспільно небезпечного діяння була в неосудному або обмежено осудному стані, або вчинила кримінальне правопорушення в осудному стані, але після його вчинення захворіла на психічну хворобу, яка позбавляє її можливості усвідомлювати свої дії або керуватися ними. Такими обставинами, зокрема, є: перше. Наявність згідно з медичним документом у особи розладу псих-, психічної діяльності або психічного захворювання. Друге. Поведінка особи під час вчинення суспільно небезпечного діяння або після нього була або є неадекватною, затьмарення свідомості, порушення сприйняття, мислення, волі, емоцій, інтелекту чи пам'яті тощо. У разі необхідності здійснення тривалого спостереження та дослідження особи може бути проведена стаціонарна психі-, психіатрична експертиза, для чого така особа направляється до відповідного медичного закладу на строк не більше двох місяців. Питання про направлення особи до медичного закладу для проведення психіатричної експертизи вирішується під час досудового розслідування ухвало-, ухвалою слідчого судді за клопотанням сторони кримінального провадження, а під час судового провадження ухвалою суду. Ухвала слідчого судді про направлення особи до медичного закладу для проведення психіатричної експертизи або відмова у такому направленні може бути оскаржена в апеляційному порядку.
Щодо закінчення досудового розгляду, в даному випадку, відповідно до статті п'ятсот одинадцятої ка пе ка визначено, що досудове розслідування у кримінальному провадженні щодо застосування примусових заходів медичного характеру закінчується закриттям кримінального провадження або складанням клопотання про застосування примусових заходів медичного характеру. Судовий розгляд відповідно до статті п'ятсот дванадцятої ка пе ка визначено, що здійснюється одноособово суддею в судовому засіданні за участю прокурора, законного представника, захисника згідно з загальними правилами. Участь особи, стосовно якої передбачається застосування примусових заходів медичного характеру, не є обов'язковою, може мати місце, якщо цьому не перешкоджає характер розладу, розладу психічної діяльності чи психічного захворювання. Судовий розгляд завершується постановленням ухвали про застосування примусових заходів медичного характеру або про відмову в їх застосуванні. Що саме повинна містити ухвала і які з'ясовуються питання при винесенні ухвали у кримінальному провадженні щодо застосування примусових заходів медичного характеру, визначено статтею п'ятсот тринадцятою ка пе ка. На що хочу звернути увагу, що відповідно до цієї п'ятсот тринадцятої статті ка пе ка визначено, що якщо буде встановлено, що суспільно небезпечне діяння особа вчинила в стані неосудності, а на момент судового розгляду видужала або внаслідок змін у стані її здоров'я відпала потреба в застосуванні примусових заходів медичного характеру, суд постановляє ухвалу про закриття кримінального провадження щодо застосування примусових заходів медичного характеру. Кримінальне провадження щодо застосування примусових заходів медичного характеру може бути закрито судом, якщо неосудність особи на момент вчинення суспільно небезпечного діяння не була встановлена, а так само в разі видужання особи, яка після вчинення кримінального правопорушення захворіла на психічну хворобу. У такому разі, після закриття судом кримінального провадження щодо застосування примусових заходів медичного характеру, прокурор повинен розпочати кримінальне провадження в загальному порядку. Продовження, зміна або припинення застосування примусових заходів медичного характеру здійснюється на підставі ухвали суду, в межах територіальної юрисдикції якого застосовується цей захід чи відбувається лікування. Це чітко встановлено статтею п'ятсот чотирнадцятою ка пе ка. Розгляд питання про продовження, зміну чи припинення застосування примусових заходів медичного характеру здійснюється за поданням представника медичного закладу, лікаря-психіатра, де тримається дана особа. До подання додається висновок комісії лікарів-психіатрів, який обґрунтовує необхідність продовження, зміни або припинення застосування таких примусових заходів. А у разі ж видужання особи, яка після вчинення кримінального правопорушення захворіла на психічну хворобу, або в неї настав тимчасовий розлад психічної діяльності чи інший хворобливий стан психіки, які позбавляли її можливості усвідомлювати свої дії або керуватися ними, відповідно до статті п'ятсот п'ятнадцятої ка пе ка суд на підставі висновку комісії лікарів-психіатрів своєю ухвалою припиняє застосування примусових заходів медичного характеру. Постановлення ухвали суду про припинення застосування таких заходів є підставою для проведення досудового розслідування чи судового провадження. У разі Звертаю на це увагу, що у разі засудження цієї особи до арешту, обмеження волі, тримання в дисциплінарному батальйоні військовослужбовців чи позбавлення волі на час її перебування в медичній установі зараховується у строк відбування покарання. Якщо на час розгляду питання про відновлення кримінального провадження закінчився строк давності притягнення до кримінальної відповідальності або прийнято закон, який усуває кримінальну відповідальність за вчинене кримінальне правопорушення, кримінальне провадження підлягає закриттю, якщо особа, щодо якої розглядається питання, не заперечує проти цього. Щодо оскарження ухвали суду, то дану ухвалу суду про застосування чи відмову у застосуванні примусових заходів медичного характера, продовження, зміну, припинення застосування примусових заходів медичного характеру або відмову у цьому може бути оскаржена. Це в нас чітко визначено статтею п'ятсот шістнадцятою ка пе ка. На ухвалу суду про закриття кримінального провадження щодо застосування примусових заходів медичного характеру у такому разі можуть бути внесені заперечення, які викладаються в апеляційній скарзі, що подається за наслідками судового розгляду в загальному порядку.